Ось так центр Харкова виглядав 28 серпня. Близько 8-ї вечора, ще до початку комендантської години, російські війська знову обстріляли будівлю Харківської обласної військової адміністрації. Попередньо, за даними облпрокуратури, окупанти випустили дві ракети типу С-300. Та вже зранку комунальники почали прибирати наслідки вечірнього обстрілу.
Потому что это наш город, в котором мы живем, наш любимый город, мы работаем для него. В 8:00 уже были здесь, на месте, работали. Уборка проезжей части, очистка и последствия после прилета.
Цього разу, констатують робітники, руйнування після прильотів доволі суттєві. Значно пошкоджена будівля за ХОВА, тротуар, проїжджа частина. Тож і завдань чимало – прибрати уламки ракет і споруд, закрити вирви, які залишилися після удару, та виконати роботи із благоустрою. Після, за словами мера Ігоря Терехова, потрощену триповерхову будівлю мають повністю знести. До роботи задіяли десятки працівників і декілька одиниць спецтехніки. Та, за підрахунками фахівців, навіть у такому складі ліквідовувати те, що наробили окупанти, доведеться щонайменше до вечора.
Около 10 единиц спецтехники убирала. Это экскаваторы, МАЗы, тракторы, все остальное. Вот. С утра до вечера убирают улицы после ночных обстрелов. Город Харьков будет процветать и жить, несмотря на войну и то, что происходит в городе. Люди будут его восстанавливать. Мы будем работать до победы Украины.
Загалом за час повномасштабної війни РФ проти України будівлю ХОВА обстріляли вже 7 разів. Уперше ворог випустив дві крилаті ракети 1 березня, внаслідок чого, за даними облпрокуратури, загинула 31 людина. Цього ж разу, повідомили у відомстві, обійшлося без поранених. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Старенков, Олександр Уваров. Харьковские известия.